Жовтий туман. Посол Арахни. Видимість у жовтому тумані вкрай погіршилась. Предмети за півсотні кроків ще так-сяк можна було розгледіти, а вже те, що далі, потопало в сіруватій імлі. Це страшенно пригнічувало всіх, бо тепер світ кожної людини став якимось мізерно малим і обмеженим. Що там коїлося за межами цього крихітного маленького світу, люди здогадувалися тільки за звуками. Проте й звуки спотворювалися в тумані. Людський голос часто густо чувся так, наче каркала ворона, а кінські копита тупотіли, немов у тумані хтось бив у барабан. Дивним і незвичним здавалося людям усе, що їх оточувало. Вони вважали жовтий туман стихійним лихом, навіть не підозрюючи, що це витівки чаклунки Арахни, і сподівалися, що ця біда ось-ось минеться. Про те, що дихати жовтим туманом шкідливо, мешканці чарівної країни довідалися не зразу. За кілька днів, коли люди хоч-не-хоч приладилися до незвичних умов, вони раптом почали кахикати. Виявилося, що дрібнесенькі частинки туману, проникаючи в легені, деруть їх, і щоднини це деручки кахикання дедалі посилювалось. Здавалося, вся чарівна країна захворіла і безупину кахикає. У селищах бухикали люди, у лісі чмихали олені, лосі і ведмеді. Білки кашляли на деревах. Навіть птахи, поки десь сиділи, кахикали, а як летіли, то й зовсім заходилися клекотливим кашлем. І ось одного такого дня до порома, що перевозив подорожніх у Смарагдове місто, підійшов опасистий червонощокий чоловік. У нього, видно, був чудовий настрій. Широко посміхаючись, він попросив перевізників дуболомів переправити його через канал. Ті хутко взялися до роботи. Поки вони перетягували пором по канату, мандрівець заговорив до них. «Ну, хлопці, як ви почуваєтесь при такій гарній погоді?
А що нам буде? Кинув перевізник Арум. То людям не переливки, а нам хоч би що. І справді, дуболомам жовтий туман аж ніяк не дошкуляв. Вони ж бо не дихали. З усіх мешканців чарівної країни самі лише дуболоми та дерев'яні кур'єри, словом істоти, оживлені дивовижним порошком Урфіна Джуса, почувалися нівроку. Та ще, ясна річ, жовтий туман не шкодив страхопуду і залізному дроворубові, бо вони теж не мали легенів. Пором пристав до міського берега, і мандрівець тричі подзвонив у дзвін над брамою. Прочинилося віконце, і звідти визирнув Фарамант. Вартовий брами за жодних обставин не полишав свого місця. Упізнавши відвідувача, Фарамант здивовано вигукнув: «Руф Білан! Яким це вітром тебе занесло до нашого міста? Кахи, кахи!» І Фарамант зайшовся задушливим кашлем. Білан спокійно відповів вартовому брами: «Я прибув у дуже важливій справі, тож прошу провести мене до його величності, правителя Смарагдового острова». «Ну що ж, ходімо», – буркнув Фарамант. «Я проведу тебе до страхопуда мудрого. Та спершу надягни зелені окуляри. Ви досі носите зелені окуляри? Та ж і без них у цій імлі нічогісінько не видно. Закон є закон, особливо, коли він установлений великим Гудвіном», суворо зазначив Фарамант. Хоч Білан і пручався, та вартовий брами спритно начепив на нього зелені окуляри і застебнув їх ззаду маленьким замочком. Видимість миттю скоротилася до трьох-чотирьох кроків, і Біланові здалося, що на землю впала темна ніч. Він ішов за своїм проводирем майже навпомацки, і за потрібним напрямом він орієнтувався тільки тому, що народився і виріс у Смарагдовому місті. «Як про тебе доповісти страхопудові мудрому?» – непривітно запитав Фарамант, коли вони прийшли до палацу. Руф Білан, випнувши груди, проказав: «Я посол її величності, могутньої чарівниці Арахни. А, тієї самої персони, якій ми зацідили каменюкою по макітрі», глузливо уточнив Фарамант. «Нічого, зараз ви дорого сплачуєте за ту каменюку», огризнувся Руф Білан. Вартовий брами не збагнув до пуття цих слів, але промовчав і пішов доповідати.
Страхопуд негайно прийняв гінця. У залі, як завжди, зібрався цілий штаб. Довгобородий солдат Дінгіор, вартовий брами Фарамант, ворона Кагікар. На тумбочці, тепер уже як непотріб, стояв телевізор. «З якою звісткою ти до нас прибув?» – запитав Страхопуд. «З дуже важливою», – зухвало задер носа посланець. «Доводжу до вашого відома, що жовтий туман, від якого всі ви, як бачу, вельми потерпаєте, наслала на чарівну країну моя повелителька Арахна, аби змусити її народи скоритися». Почувши таку заяву Білана, всі недовірливо перезирнулися. «А як ти це доведеш?» – поцікавився Дінгіор, кахикаючи. «Як доведу? Та як? Ось вам моє чесне слово». Члени штабу зареготали, закашлявшись. «Чесне слово зрадника? Присягаюся троном великого Гудвіна. Це найзухваліша заява, яку я бодай коли чув», – скрикнув Фарамант. «Я так і знав», – не образився Білан. «Та ви краще погляньте на мене, здорового і червонощокого, і зверніть увагу, що я зовсім не кашляю. Чим ви це поясните? Ну, може, ти відсиджувався в якомусь сховку, куди не просочується жовтий туман», припустив Дінгіор, пестливо розчісуючи бороду, про яку він ретельно дбав навіть за таких тяжких обставин. «Цього разу ти вгадав», – погодився Білан. «Але цей сховок дуже великий. Це володіння феї Арахни, над якими немає ані хмарки туману». Члени штабу недовірливо мовчали. Посланець поблажливо зауважив. «Я розумію, що й цього доказу вам замало. Втім, у мене в запасі є вагоміший і значно переконливіший доказ. Що там на дворі? За кілька хвилин буде полудень?» – запитав він. «Сонячний годинник не працює, бо сонце не дає тіні», – відповів Фарамант. «Але ти правильно спостеріг. Скоро дійсно настане полудень. Тож слухайте, ваша величносте, і ви присутні тут, панове», – урочисто заявив Руф Білан. «Рівно опівдні фея Арахна зніме жовтий туман, і ви знову побачите яскраве сонце та блакитне небо. І це триватиме рівно п'ять хвилин. Цього буде досить, аби ви мені повірили. А потім я викладу вам умови, на яких пані Арахна позбавить вас жовтого туману назавжди». Спливали хвилини томливого очікування. І раптом сліпуче світло осяяло тронну залу, і з незвички воно здалося настільки яскравим, що Дін Гіор і Кагікар мимоволі примружилися. Тільки намальовані очі страхопуда могли безболісно витримати таку різку переміну освітлення, а Фарамант і Руф Білан були в зелених окулярах. Усе навколо чарівно перетворилося, засяяли незліченні смарагди на стінах, стелі і на спинці трону. І тепер справді важко було витримати цей сліпучий блиск без зелених окулярів. Не встигли члени штабу отямитися від подиву, як незворушний страхопуд кинувся до телевізора, давши знак Фараманту. Вартовий брами все втямив і мерщій вивів посланця за двері. Не можна було видавати ворогові таємницю чарівного ящика. Страхопуд, протираючи запітніле скло телевізора, на швидку пробурмотів заповітні слова. Він просив ящик показати йому чарівницю Арахну, і ось він її побачив. Чаклунка стояла біля входу в печеру з магічною книжкою в руках. Видно, вона щойно прочитала заклинання і зняла туман. Арахна переможно вишкірялася, коло її ніг метушилися гноми, а осторонь сушився на осонні летючий килим. А тож, сумнівів нема. Жовтий туман – то арахнина робота. І це так вразило всіх у залі, наче над ними несподівано гримнув грім. З екрана почувся голос чаклунки. «Кастальо, ану глянь на сонячний годинник. Уже минуло п'ять хвилин. Час вичерпався, пані», – відповів той. І несподівано, мов би впало темне рядно і заступило світ страхопуду, Діну Гіору та всім іншим. І це так пригнітило їх, що вони ледве стрималися, аби не застогнати. «Ну що, тепер бачите, наскільки могутня моя пані?» – самовдоволено сказав Руф Білан, якого саме завели до зали. «Вона навіть сонцем верховодить. Я вже не кажу про те, що жовтий туман отруйний, та, мабуть, ви й самі в цьому переконалися. Отже, ви маєте вибір. Або визнаєте себе рабами могутньої арахни і платитимете їй данину, яку вона зволить на вас накласти, або помалу чахнутимете в отруйному повітрі, поки дуба не вріжете». Страхопуд і члени його штабу понуро мовчали. Що йому скажеш? Смерть жахлива, але й рабське життя не ліпше. Щоправда, солом'яному правителю не загрожувала загибель від задухи, та що він робитиме, коли його підданими залишаться самі лише дуболоми? Ні, тоді він радше знайде собі смерть на багатті. Руф Білан послужливо мовив.
Пані Арахна не вимагає негайної відповіді. Вона дає вам на роздуми три доби. За цей час ви маєте вирішити й повідомити своє рішення мені. Фарамант вивів Руфа Білана за міську браму і зняв із нього зелені окуляри. Усе посвітлішало перед очима посланця, і він поблажливо посміхнувся. От уже телепні! Самі собі мороку нав'язали. Переправившись через канал, Білан попрямував у гай, що зеленів неподалік, і чекав там, коли по нього прилетить арахна. Летючий килим тим часом перешили так, що він знову став чотирикутним. Щоправда, його площа зменшилася, зате він тепер не розгойдувався в повітрі і не втрачав рівноваги.